Які основні витрати на місяць?
Дивіться, навіть можна не брати калькулятор, рахувати. Основні витрати що у нас? Якщо ми правильно утеплили приміщення або не утеплили, у нас основа — це опалення, особливо в зимній період часу. Тому комуналка — це світло, це опалення, це правильно технологічно зроблене приміщення, так, щоб опалювання було ефективне, тому що більшість людей роблять ферми, мають ферми, які неефективні по економіці. Далі, при будівництві стелажів використовується вода, якщо є своя скважина, то проблем немає. Але навіть якщо вода по щотчику йде, то ніяких проблем у нас не космічні витрати. Харчування рака — це не є проблема, ми годуємо комбікормом, рибою, можна чимось іншим, корми не основне. Я так сказав, на першому місці це комуналка, опалення, а на другому місці, якщо ви не зможете самі працювати, якщо це ферма 200-300 квадратних метрів, ще додається трудозатрати один співробітник. От то, що по мені сама основа. Більш детально в телефонному режимі або при зустрічі. Телефон в шапці профілю.